Рождається кожен двічі. Так мовив німецький пращур. Спочатку як є, фізично, а потім, збагнувши нащо.
Під гамір нічної сварки та крики вокзальних круків на липкім пероні Харкова я народилася вдруге.
З Левади до телевежі йшла через екс-столицю, ще мирну, вже незалежну, і ніч їй відверто личила.
На сходах хаток у зливу я вперше почула зблизька брудну, молодіжну, хтиву, спокусливу українську.
Ні парость, ні солов'їну, хмільні сьогоденні вірші. Щоб я закохалась в країну, ніхто не зробив би більше.
Ця мова книжкам потрібна, допоки в міському шумі ці вулиці й підворіття її заряджають струмом.
Допоки говорять нею і крашові, і крінжові моделі та сутенери, міняли з Барабашова.
Допоки хлопи кобітам шепочуть на ній з відлунням прадавньої мови лібідо та змішують з поцілунком.
Поетам не випадковим писати її з натури, щоб більше сказати мови, щоб менше літератури.